Друзі, всім привіт! Сьогодні мені пощастило знову, і я можу зняти для вас відео мій вилов в соціальному магазині. Є тут у Франції така ініціатива благодійна, яка дозволяє людям, які того потребують, придбати продукти зі значними знижками. Але насправді ситуація із цінами, з інфляцією така, що переважна більшість людей все ж таки були б раді скористатись такою можливістю. Тож можна сказати, що дуже багато верств населення підпадають під групи людей, які можуть собі дозволити, точніше, які можуть зробити запит і отримати доступ до такого магазину. Épicerie Solidaire, так називаються такі ініціативи по всій Франції. Вони можуть ну, по-різному мати емблеми різні, але ось сенс того, як побудована ця ініціатива, супермаркети і фермери, місцеві бізнеси передають частину своєї продукції. Це може бути щось, що вже, так би мовити, прострочено, але цілком придатне для вживання, як, наприклад, цукор, або борошно, або кава, або консервовані продукти. Може бути таке, що на свіжі продукти строк придатності добігає кінця, або, наприклад, овочі, фрукти, які мають якісь там вади, плямки, трошки прив'яли, прим'яті, і в звичайному супермаркеті за повну ціну їх вже реалізувати не вдасться, тому бізнеси, супермаркети передають таку продукцію, не викидають це, а передають в такі структури, організації, де можна вже це придбати таким людям, таким сім'ям, як ми. Ми маємо доступ вже майже 3 роки до цього магазину, і я радо користаюсь такою можливістю значно зекономити. Ось такий в мене величезний вступ. Вибачте, будь ласка, за нього, але кожного разу нагадую про те, що ж це за магазин і чому тут такі ціни. Ще перепрошую, одна ремарка. Я сьогодні доволі втомлена, вже пізній вечір, але все одно не полишаю надії вам доволі швиденько буду намагатись прискорюватись, розповідати про продукти, які мені цього разу вдалося виловити. Все, все, крапка, договорила. Поїхала. Отже, овочі і фрукти тут продаються за однією ціною 90 центів кілограм. Ось так все складається в одну торбу і важиться. У мене сьогодні вийшло аж дві торби, <laughs> в одну все не помістилось, настільки мені пощастило. Не завжди так буває. Єдине, що я завжди у вівторок буваю в магазині, а сьогодні мені вдалося бути в четвер.
Можливо, варто повторювати за можливості саме в цей день їздити. Цей магазин працює тільки 3 дні на тиждень, після обіду кілька годин. У мене вийшло 15 кілограмів, 15 430 кілограмів. Так, по 90 центів заплатила я 13,89 за все, за всі овочі, фрукти. Що саме я придбала? Це груші, ось так вони виглядають. Є яблука схожі, які називаються, сорт називається Канада. І мені написали в попередніх відео, в коментарях, що яблука з отакою темною коричневою шкуркою, так, вони запікаються саме для запікання, для використання в пироги. Я цього не знала. А сьогодні я придбала ось такі груші, вони тверді, страшенно тверді. Я навіть ось розрізала одну, і вона така зеленкувата, і на смак вона справді така, ну, така, що їй треба ще полежати. Тому я не знаю, треба, якщо ви знаєте, що це за сорт, такий груш, і що з ними робити, можливо, вони такими і будуть, і вони справді також для приготування, для запікання. Тож я спробую тоді їх готувати, тому що їсти вони не надто смачні, занадто тверді, такі ось зелені груші. Банани, класні банани, насправді вони хоч і плямисті, до речі, не знаю, чому тут прапор Франції. Чи це означає, що у Франції, чи десь на островах французьких виростили ці банани, але ось так. Банани тверді, вони ось навіть зеленкуваті. Чому вони з плямками, не знаю, але вони гарні і смачні мають бути. Ці так само виглядають плямистими, але тверді, ніде не пом'яті, тому думаю, що будуть такі, як слід. Ось стільки мені вдалося придбати грибів. Я думаю, що тут більше 2 кілограмів, скоріше тут 3 кілограми, можливо, навіть трохи більше, окремо не зважувала. Гриби дуже класні, ну, я маю на увазі, що вони свіженькі. Ось такі можна з них багато чого приготувати, купа страв, які можна зробити. І найголовніше, сьогодні була я на ярмарку, найдешевшому місці. Шампіньйони коштують 3,80 кілограм. Ось, а в магазині, ну, були там і по 5,80, а в магазині в супермаркеті 6 євро коштує кілограм грибів. Я ж взяла, нагадую, по 90 центів. Ось такі гриби класні. І <laughs> боюся забігати наперед, але, здається, в нас знову буде піца скоро. Лазанья також можна використати. І ще, якщо забагато залишається, я це все нарізаю, заморожую і потім використовую. Ось стільки. Тут точно є під 3 кілограми, я думаю, грибів в мене вийшло.
Ось така редька. Виявилося, що в мене вся сім'я їсть її просто так, як яблучко. Миють, їдять, ось так, навіть не чистять. Я <clears throat> їх використаю, редьку якусь з'їдять. Ось, ну, вона трошки підв'яла, трошечки м'якенька, але я намагалася брати як найсвіжішу таку. Взяла кілька великих і думаю їх додати в суп-пюре, приготую. Варять саме з редьки також, додають в суп-пюре. Тож я повторю це, що бачила раніше. Ось такі цукіні, їх всього кілька штук було, малесенькі ось такі. Ці малесенькі трошки м'якенькі, але знову ж таки я їх використаю в суп-пюре, всі повністю додам. В мене я нарахувала десь з 5 овочів буде такий суп. Салат. Теж гарненький салат, треба його якнайшвидше з'їсти. Я думаю, що він в пакеті такий ще оклигає трошки, бо лежав він без пакету там у них в ящику, і трошечки буквально він прив'ялий. Такий рідкісний <laughs> продукт. Я ось помітила пекінську капусту, вирішила взяти. 100 років ми не їли з нею салату. Ось, і вирішила, що треба поновити таку практику, робити салат з пекінської капусти. Ось цей величезний пакет, не знаю, чи вам буде видно, я думаю, тут 5-6 кілограмів точно. Це ківі, ось такі величезні ківі, і вони, більшість з них вже такі м'які, тобто вони зрілі, деякі ще полежать. Ось, дивіться, які вони величезні. Зараз в супермаркеті 80 центів коштує один ківі. Та і на ярмарку я сьогодні бачила по 45 центів, в півтора рази менші ківі, продаються вони саме поштучно. А тут за кілограм 90 центів, і тут точно більше 5 кілограмів. Тож будемо смакувати, набиратися вітамінів. Ківі дуже, дуже, дуже корисні, дуже корисний фрукт. Ось взяла гарбузи, такі маленькі, просто мініатюрні гарбузи, але вгадайте для чого. Так, я взяла їх саме для супу пюре. Все це використаю, буквально якраз мені вистачить. Так само ось тут морква, небагато, але по 90 центів кілограм, знову ж таки для супу взяла, тому що ми, дітки так їдять, але дрібнішу таку, чистішу, а ця підійде мені саме для супу. Все, здається, по овочах і фруктах розповіла.
Ось так, 15,5 майже кілограмів сьогодні я взяла. Далі шоколад. Он аж там в мене стоять коробки з шоколадом. Такі ось кульки шоколадні. Ось так вони виглядають з ромом, О, так, це не для дітей. <laughs> Так, це шоколад, а всередині має бути якісь краплини алкоголю. Так, лімончелло, віскі, ром, бурбон. Ось так називається. Ну, я не звернула увагу, але це точно будуть не для дітей ці шоколадки. Я насправді подумала, можливо, комусь на подарунок їх відправити. Тут ось дата вересень 25-го року. А ці швидко, квітень 25-го року. Ось так. Тут якийсь рожевий шоколад, ось шоколад рубі. Ведмежуйки, такі ведмежатка шоколадні з рожевого шоколаду. Ціна цих коробок коштують 1 євро і 60 центів. Не знаю, які з них скільки. Тут важче, тут 170 грамів, тут 200 грамів. Ну, менше з тим. Як я вже сказала, подумала, що можна комусь презент такий зробити. Далі йогурт. Ось так йогурт виглядає 60, ні, 80 центів коробка. По два йогурти. Ось з манго. Це папая, здається. Так, цей фрукт називається. Дві коробки, і це чизкейк Орео. Загалом 160 грамів. Подивимось, як воно там виглядає. Ось так. Це ще й скляна баночка, така пластикова упаковка, о, запаковка зверху, кришка. Ось так. І кожна з таких упаковок, коробочок, ось, коштує 80 центів. Тож я заплатила 2,40 за йогурт і за цей чизкейк Орео. Будемо якось ділитися. Думаю, всі захочуть спробувати цей чизкейк. Далі моцарела ось так виглядає з Метро. <laughs> Власна марка Метро, це я пам'ятаю. Навіть не знаю, де тут є, воно в нас поблизу. А десь в Тулузі має бути, поблизу Тулузи. Власне, 50 центів один такий пакетик. Ну, стандартна упаковка, 125 грамів моцарели. Я взяла 5 штук на 2,50. Ну, те, що я казала, можливо, в нас завдяки грибам і моцарелі скоро буде ще піца.
Jambon blanc, Jambon de Paris називається, 180 грамів, 4 траншеї, 4 ось такі скибочки величенькі. Ну, це для сендвічів, для бутербродів, і коштує він 80 центів всього. Це десь в 3-4 рази дешевше, ніж в супермаркеті. До речі, забула приблизно казати, скільки в супермаркетах вартує, але я думаю, приблизно ви здогадуєтесь самі. Далі в нас ось ще такий йогурт. Він коштує 2,40. Десерт з молока і яєць. Щось на кшталт крем-бруле. В таких ось баночках пластикових, схожих на горщики. Теж десерту, як ви бачите, взяла побільше. Захотілося побалувати сім'ю, щоб всі спробували різні смаки, бо зазвичай за повну ціну ми не купуємо. Ну, вважаємо, що це доволі дорого, тим більше, що нам <laughs> завжди треба багато, багато купувати, а тут можемо собі дозволити зекономити. Далі консерв легум. Це ось така квасоля, щораз вам її показую. Всього 25 центів, бачите, коштувала 40 центів, зараз по 25 центів продають одну упаковку. Варена вже готова до вживання квасоля біла, 400 грамів, і там в мене я взяла 4 коробки такі, щоб був в мене запас. Підозрюю, що скоро в магазині він закінчиться. Отже, 1 євро всього заплатила за 4 такі упаковки. Власне, кава 100% арабіки, мелена. Я роблю собі таку каву. У мене є кавоварка така класична, і коштує я 1 євро. Оп, так, все, квасоля впала. 1 євро за таку упаковку 250 грамів. Конфітюр. Вареничко з абрикосів за 50 центів. До речі, тут написано 40, але насправді я заплатила 50 центів. Конфітюр і огірочки. Ось такі корнюшони малесенькі, так, в оцті. Ось теж закуска маленька, вирішила взяти. 50 центів коштує одна баночка 370 мл. В ній хліб до сендвічів, до бутербродів завжди беру. Тут 750 грамів. Думаю, що тут, так, тут 825 грамів. Дві великі упаковки, так, щоб вистачило нам на тиждень.
І, ну, робимо тости, також з джемом, з варенячком, або робимо бутерброди і сендвічі з них. Коштує кожен такий хліб 1 євро. Цукор 80 центів, це в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. Це коштує, я постійно беру, багато випікаю. І тому цього разу бачу, що не лімітували вони, скільки можна взяти, тож я, недовго думаючи, взяла 3 кілограми, заплатила 2,40 за цей цукор. Ось це можна було не брати, але все одно рідко купуємо щось газоване, то вирішила дітей побалувати трохи. Це лимонад ось 1,5-літровий і 1,5-літровий швепс з цитрусовими. Коштує кожна така пляшка євро 50. Далі Лія якось в супермаркеті просила ось такі нотатники, маленькі листочки різнокольорові. Хотілося їй собі таке мати, малювати, писати на них, приклеювати. Я їй тоді не купила, тут побачила, що можна всього за 1 євро взяти, тож взяла для неї. Далі в нас молоко. Ось таке молоко, чудово, теж сьогодні не лімітоване воно. Мені сподобалась упаковка, яку я вперше бачила. Дата придатності квітень, 22 квітня 2025 року, тобто ще майже 2 місяці. Мінімум можна користуватися 10 вітамінів, вітамін Д, кальцій і тільки, ну, я взяла упаковку 8 і 8, 16 літрів по 60 центів. Це в 2,5 рази дешевше, ну, в 2 рази дешевше від найдешевшого молока в супермаркеті. Ось так. Все було б чудово, якби я вже вдома не придивилася і не побачила, що воно однопроцентне, тобто жиру тут 1%. Ми зазвичай беремо молоко жирніше, хоча б середньої жирності. Але я все одно думаю, що все буде гаразд з цим молоком. Використаю його на млинчики, і діти будуть пити просто так, особливо якщо вірити тому, що тут написано, що тут є вміст, воно збагачене, це молоко, вітамінами, вітаміном Д і кальцієм, тобто від нього буде користь. Отже так, ще й 16 літрів нам вистачить на багато, на 2-3 тижні, на 2,5 тижні точно має вистачити такого молока нам. Далі цукерки, куди ж без них? Цукерок, як завжди, багато. Відвела душу, треба тільки їх десь приховати, щоб не всі одночасно з'їли. Ось такі я вже брала, Кока-Кола називається. Величезна упаковка, я не знаю, це якась комерційна упаковка. Десь її, мабуть, пересипають потім. Не знаю, чому вона саме так виглядає, але кілограм коштує, кілограм таких цукерок Секундочку, щось є. 2,80. Ось, 2,80. І я дві упаковки взяла. Ось ще такі ананасики, вони теж желейні, але ми ніколи таких не пробували, не їли. Не знаю. І те, і те желейні цукерочки. Це теж коштує 2,80. Отже, я 5,60 витратила на 2 кілограми цукерок. Це десь в 3 рази дешевше, ніж я за цей би об'єм заплатила в звичайному супермаркеті. Так, це в нас що таке? 30 бонбон. Так, ось такі, я не розумію, це жуйки чи цукерочки. Без цукру написано, 45 драже, ментос. Подивимось, діти мені розкажуть, але я думаю, що вони будуть супер щасливі. Ще знову ж таки написано такий маркетинговий хід, написано, що тут є вітаміни. В6, С, В12. Ну таке, в вітаміни не дуже вірю в цю користь, але ось дітям на радість. 45 драже, це по 9 цукерочок кожному. Далі Dentifrice, це зубна паста. Ось така, 125 грамів, всього за 1 євро, ну десь в 2,5 рази дешевше, ніж в супермаркеті, ну в 2 рази точно має бути. Ми саме такою користуємось, тому чому б не зекономити. Не завжди там є паста зубна, її часто розбирають. Потім ось такі сендвічі, ну це мене вмовили взяти, сьогодні їх треба з'їсти. Одну я купила за 70 центів, ще одну таку мені подарували. 70 центів – це в 3 рази десь, в 2,5 рази дешевше, ніж в супермаркеті. Не так, щоб мені дуже хотілося. Сендвічі вдома ми готуємо, їх можемо приготувати. Вони скоріше актуальні, коли десь не вдома знаходишся. Але, так би мовити, вмовили, і діти їм все одно зраділи. Другу упаковку вже з'їли, щоб ви розуміли. Це одна <laughs> залишилась, щоб вам показати, а діти чомусь ось зраділи і одразу попробували, з'їли, що воно таке, спробували. І шусет. Ну, за це мене, можна сказати, чоловік насварив, що я знову купила чупа-чупси. Ось так, ну вже точно кажу, останній раз. А він каже, ти ще тоді сказала, що більше не будеш купувати. 7,50 коштує 150 штук. А якщо першу упаковку діти з'їли просто дуже швидко, намагалася хоча б на тиждень, щоб їм вистачило, ну десь днів на 10. Другу їли більше, ніж 2 тижні. Ось, сподіваюся, вони так душу відвели вже і не будуть поспішати з цією коробкою впоратись. Тим більше, що минулого разу я таки її трохи приховала, тож їли вони її поступово. Цього разу теж ось, ну це вони вже її так відчинили, розпакували.
Діти, отже, 7,50 коштують ці 150 штук цукерочок, одна коштує 5 центів. Це дуже-дуже низька ціна. За такі гроші ми б не купили ніде. А чупа-чупси – це одне з найулюбленіших карамельок, звичайно. Хоч і абсолютно не корисні вони. Все, обіцяю <laughs> вам тут ще, що це був останній раз, що я їх придбала. Нехай вже діти порадіють. Власне, все. Це всі продукти, які мені сьогодні вдалося придбати. Витратила я ж не сказала на початку відео, я витратила 60 євро, 60 євро 79 центів. І економія 111 євро. Я зекономила, вони навіть таке пишуть ось в чеку. І ще ж не сказала, найголовніше, мабуть, одна з найбільших бонусів і взагалі моїх удач, вдач, які зі мною сьогодні трапились, це ось ця купа сметани, яку мені сьогодні знову віддали безкоштовно. Уявляєте, просто спочатку кілька стояло банок, вони іншим покупцям, покупчиням теж казали, що беріть, ми це віддаємо. Одна з жінок взяла одну баночку і пішла. Я ж почала забирати все, вони винесли ще. Будете брати? Буду. Винесли ще, будете брати? Буду. <laughs> І таким чином в мене 13, так, 5 і 4, 9, так, 13, 13, 15. Ось такої сметани 30% жирності. Я багато випікаю, віддала сестрі двоюрідній 3 баночки чи 4, 4, мабуть. І все одно в мене ще залишилось з минулого тижня. І ось я знову привезла 15. Тож буде з чого випікати і далі, готувати. Ще мені ви порадили, що можна з нього сир Філадельфію приготувати. Я цього ще не зробила, але обов'язково спробую. Ось так. І крем-фреш лагер, легкий, так написано. Я чомусь думала, що він знежирений, а в ньому 15%. 15% жиру. Тут, бачите, підказка, що це ось до салату, до овочів, до приготування їжі. Супер! Я така щаслива, <laughs> що мені вдалося. І цих 3, 6, 7, 8, 9, 10. 10 банок ось таких. Тут їх 500 грамів в кожній банці. І це безкоштовно. Ну і, звичайно, йогурти. Ось Натюр, Активія, В неї строк вийшов 15 числа, тобто, ну, вже давненько, 12 днів минуло. З них можна кисломолочний сир зробити, просто підігріваю в кастрюлі і виходить сир. Їх тут небагато, всього 16 баночок, якщо і робити, то небагато вийде. Подумаємо, що зробимо, а можливо, додамо ще ось цю сметанку. Буде більше такого смачного, жирнуватого трохи сиру. Буду думати. А я вам вдячна за те, що ви переглянули це відео. Правда, <laughs> сьогодні так багато продуктів. Я намагалася швидко, але втомленим голосом вам все це розповідати. Тож вдячна за увагу, за терпіння, за ваші вподобайки, за те, що не забуваєте підписуватись на канал. Буду продовжувати вас тримати в курсі своїх таких щасливих закупів. Тож, до нових зустрічей, бувайте!